Чому один віночок може коштувати двісті п'ятдесят гривень, інший триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, дев'ятсот, тисяча, тисяча шістсот, а то і більше тисяч гривень? Спробую зараз розповісти. Справа в тому, що віночки є на різну цінову категорію, на різний бюджет. Є різні матеріали, є різний час, який витрачає майстер, створюючи певний віночок. Наприклад, ось такі бюджетні невеличкі віночки, які містять невелику кількість квітів, відповідно, майстер витрачає на них небагато матеріалів та свого часу. І такі віночки коштують відносно недорого. Бюджетний варіант не означає гірший варіант. Тут може бути менше квіточок, також ці віночки можуть бути виконані з простіших матеріалів, але це не означає, що вони некрасиві. Більше того, деякі клієнти не дуже люблять об'ємні віночки, надають перевагу більш мінімалістичним. Різниця у вартості залежить від кількості квітів, матеріалів та декору. Дорожчі моделі віночків набагато пишніші, детальніші, а квіти максимально наближені до живих. Наприклад, якщо порівняти ці три віночки, вам може здатися на перший погляд, що вони одинакові, але ціна в цих віночків буде різна. Чому? Тому що ось тут, наприклад, квіти йдуть в один рядочок, а тут уже два рядочки квітів. Або, наприклад, якщо порівняти ось цей віночок з оцим, то ми можемо побачити відмінність, що тут є ще й стрічки. А це, виходить, дорожче буде коштувати, ніж ось цей віночок. Також у асортименті майстрів може бути такий віночок, де кожен елемент, кожна пелюсточка, кожна квіточка, кожен нюанс створюється руками майстрині. Відповідно, така робота вважається унікальною, ексклюзивною, неповторною і не схожою на інші роботи. Відповідно, така робота не може коштувати дешево. В моєму асортименті ви знайдете величезну кількість віночків, прикрас та сувенірів ручної роботи на різний смак та різну цінову категорію. Звертайтесь!